Субота, 6 квітня. Ми говоримо про головні події станом на цей час. Мене звати Ольга Орел. Вітаю. У цьому випуску мова піде ось про що. Квітень приніс чимало змін для гаманців українців. Декларації пирятинських чиновників під мікроскопом. Рятувальники презентували новий пожежний автомобіль. З 1 квітня сталося чимало змін, які стосуються багатьох українців. Зокрема, відтепер за газ потрібно буде платити менше. Більше деталей у сюжеті.
У квітні для українців подешевшає газ. З 1 квітня споживачі платитимуть за газ від «Нафтогазу» як товар за лічильником чи нормами споживання, а також окремо за підключення до мережі. Кінцева ціна газу для побутових споживачів «Нафтогазу» складе 8 гривень 38 копійок за кубометр. Раніше ціна була 8 гривень 55 копійок за кубометр. Додаткова допомога на дітей. 1 квітня запровадили фінансову допомогу багатодітним родинам 1700 гривень на місяць на третю і кожну наступну дитину. Виплати батькам триватимуть, поки дитині не виповниться 6 років. Виплати стосуватимуться не лише тих дітей, які народились цього року. Навіть якщо дитині зараз 5 років, то ще рік батьки можуть отримувати допомогу на неї. Доступні ліки за електронними рецептами. З квітня медпрепарати за програмою «Доступні ліки» можна буде отримати виключно за електронним рецептом. Це означає, що з 1 квітня Міністерство охорони здоров'я припиняє фінансування пацієнтів, які не підписали декларацію з сімейним лікарем. В Україні з 1 квітня почався весняний призов на строкову військову службу. Призов триватиме до 30 червня. На військову службу призиватимуть придатних за станом здоров'я чоловіків, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось 20 років, та старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Призовники віком 18-19 років мають можливість за бажанням пройти службу в армії на контрактній основі.
Які зарплати у пирятинських топ-чиновників, скільки у них квартир та будинків, на яких машинах їздять та де зберігають кошти – на депозитах у банках чи вдома? Ми ретельно вивчили їх декларації і ось що там побачили.
Найбільше грошей у пирятинського міського голови Олексія Рябоконя та його дружини. Кошти вони тримають як на депозитах у банку, так і готівкою вдома. Та й зарплата в мера є найвищою, якщо порівняти дохід трьох керівників району та міста. У голови райдержадміністрації Олега Кучі банківських депозитів немає. Готівки – 29 тисяч гривень. Але майна в нього найбільше – будинки в Пирятині, квартира в столиці, комерційна нерухомість, вантажні та легкові автомобілі.
Найбідніший із топ-чиновників – голова районної ради Сергій Пазюк. Дві хати, два городи, два земельні паї, вантажівка. Родина живе лише на зарплати та має доходи від обробітку землі. Тепер більш детально розглянемо декларації за 2018 рік. Зарплати. Найвищу зарплату торік отримував Рябоконь. У середньому за місяць 27 тисяч гривень. Пазюк мав зарплатню у розмірі 23,5 тисячі гривень. Найменше з можновладців місцевого рівня отримував Куча – 18 тисяч гривень. Інші доходи. Куча отримав майже 86 тисяч гривень від надання майна в оренду. Також продав якийсь транспортний засіб за 12 тисяч. У Пазюків сімейний бюджет складається із зарплат та доходів від самообробітку землі. Сімейний бюджет Рябоконів складався із зарплат. Ще мер разом із дружиною отримали на двох понад 11 тисяч гривень процентів за депозитами. Також міському голові подарували авіаквиток до Мексики. Там живе його донька. Грошові активи. У Кучі, відповідно до декларації, грошей небагато. Купив за 1000 гривень цінних паперів, а готівкою тримав 29 тисяч гривень. У Пазюка ні депозитів у банках, ні великих сум готівки немає. Рябоконі тримають гроші як на депозитах у банку, так і вдома готівкою. Загалом майже 17 тисяч у доларах та 47 тисяч у гривнях. Нерухомість і земля. У Кучі є будинок у Пирятині, ще один недобудований, а ще один на 207 квадратів записаний на матір. У Києві в голови райдержадміністрації є квартира. Ще на Кучу та юридичні особи записані кілька приміщень під бізнес на загальну площу близько 2000 квадратних метрів та 8 земельних ділянок. У Пазюків два будинки у Вікторії, два городи та два земельні паї. У Рябоконів є квартира в Пирятині, недобудований будинок, гараж та дві земельні ділянки. Транспортні засоби. Автомобілів найбільше в Кучі – 11 вантажних, 2 легкові та 1 причіп. У Пазюка є лише вантажний автомобіль. А в Рябоконя старий батьківський «Запорожець» та легковик Kia Rio, оформлений на доньку.
А тепер подивимося, скільки за минулий рік заробили сільські голови.
Найбільше грошей торік отримав білоцерківський сільський голова Василь Грицай – понад 266 тисяч. У цю суму входить зарплата, пенсія, дохід від надання майна в оренду. У середньому за місяць вийшло по 22 тисячі гривень доходу. На другому місці за доходами Сасанівський сільський голова Віктор Скорик – понад 247 тисяч гривень. У середньому за місяць 20 тисяч. У Давидівського сільського голови Михайла Мельниченка за рік вийшло майже 220 тисяч гривень, у середньому за місяць 18 тисяч.
Юрій Вірченко, Малютинський сільський голова, за рік отримав майже 212 тисяч гривень. Середнє значення за місяць – 17 тисяч. Доходи Дейманівського сільського голови Юрія Семененка торік склали 202 тисячі гривень, у середньому за місяць – майже 17 тисяч. Смотриківський сільський голова Валерій Марченко за рік має 200 тисяч гривень, у середньому за місяць – 16,5 тисяч. Очільниця Грабарівської сільради Світлана Крючкова за рік отримала доходів на 198 тисяч гривень, середнє значення за місяць – 16,5 тисяч. Березоворудський сільський голова Василь Позняк отримав торік 182 тисячі гривень, у середньому за місяць – 15 тисяч. Доходи Вікторійського сільського голови Наталії Пазюк склали 180 тисяч гривень, у середньому за місяць – 15 тисяч. Каплинцівський сільський голова Віра Шурхал торік отримала 162 тисячі гривень, у середньому за місяць – 13,5 тисяч. Теплівський сільський голова Володимир Корнійчук заробив 153 тисячі гривень, у середньому за місяць майже 13 тисяч гривень. Очільник Великокручанської сільради Богдан Алекперов за минулий рік отримав 131 тисячу гривень, у середньому за місяць вийшло майже 11 тисяч. Найменше з усіх очільників сільрад торік отримав Харківецький. Доходи Олександра Самбура склали майже 76 тисяч гривень, тобто в середньому щомісяця по 6300 гривень.
Відбулася чергова сесія Пирятинської міської ради. Які рішення ухвалили депутати – далі у сюжеті.
Понад півсотні питань та 3 години засідання. Такою була 51-ша сесія Пирятинської міської ради. Депутати затвердили зміни до бюджету та окремих програм. Зокрема, розглянули питання соціально-економічного розвитку, соціального захисту та забезпечення, підтримки сімей, молоді, спорту, питання харчування дітей в освітніх закладах, охорони здоров'я, покращення благоустрою, підтримки військових, питання щодо рятування людей на воді, енергоефективності та багато інших. Також затвердили звіти фінансово-господарської діяльності за 2018 рік комунальних підприємств, готель «Пирятин», водоканалу та очисних споруд. А ось звіт КП «Каштан» не затвердили, будуть детально розбиратися в цифрах. Під час сесії стало відомо, що в Пирятині з'явиться нове кладовище. Його планують розмістити на ділянці, що розташована поблизу дороги в бік Тарасівки та Гребінки. Стало відомо і про звільнення заступниці міського голови Раїси Андрейщук. Заяву на звільнення за власним бажанням вона написала ще в середині березня. Останній робочий день був 1 квітня, а яка причина звільнення, не повідомили. Депутати затвердили тариф на оренду землі під городи. Вартість за одну сотку, як і торік, становитиме 7 гривень.
Вони домовилися. Пирятинські міська та районна ради почали в конструктивному руслі обговорювати передачу майна районного будинку культури.
Узгоджувальна група працювала у Центрі громадського діалогу районного будинку культури. За кілька днів до засідання відбулося обстеження майнового комплексу. Приміщення має цілу низку дефектів: дірявий дах, цвілі та полущені стіни та стеля, відсутня система водозбору тощо. І перший, і другий поверхи будівлі потребують капітального ремонту. Про недоліки вказано у дефектному акті, який був складений на основі обстеження.
Стан будинку цієї будівлі в такому стані. В кращому ви його не отримаєте. Є реалії, які є, такі і є.
Ви знаєте, у нас депутатський корпус надзвичайно активний, дуже такий вимогливий. І якщо не проінформувати їх про стан і яка ситуація на сьогоднішній день, які можливі в перспективі витрати на будинок культури, то нас можуть звинуватити, що ми формально віднеслись до прийому передачі.
Далі узгоджувальна група обговорила умови передачі майна Центральної районної бібліотеки та бібліотеки для дітей. Загалом до переліку майна обох бібліотек увійшло 159 позицій – оргтехніка, меблі тощо. Також планується передати книжковий фонд – разом майже 60 тисяч книг. Майно районного будинку культури налічує 178 позицій. До переліку майна, яке планується передати, входить тільки частина звукопідсилюючої апаратури. Інша частина також буде передана, але з умовою заключення договору на спільне утримання. Деталі договору будуть обговорені згодом. Про штатну чисельність працівників поки що не йдеться. Також члени групи узгодили процедуру приймання передачі майнового комплексу. Спершу необхідно отримати рішення сесії міської ради про погодження прийняти у комунальну власність майно РБК та бібліотек, потім рішення сесії районної ради про передачу і знову сесійне рішення міської ради про приймання. Узгоджувальна група має наміри за 2-3 місяці завершити процес приймання передачі. У його прискоренні зацікавлені як керівники процесу, так і нинішні працівники РБК, які вже попереджені про зміну істотних умов праці. Остаточні терміни передачі комісія планує обговорити на наступному засіданні.
Почалася весняна підготовка до посівної. Наша знімальна група бачила, як боронували та підживлювали землю аграрії у Харківцях.
Незважаючи на вітер і прохолодну погоду, підготовка ґрунту для посіву на полях району в розпалі. Приватне підприємство «Удача» вже готується до посівної. Землі, на яких проводяться роботи, розміщені поблизу села Харківці. У ґрунт вносять мінеральні добрива і після цього для закриття вологи боронують землю.
На сьогоднішній момент підприємство «Удача», яким я керую, підготовлює ґрунт до посівної кампанії. На сьогоднішній момент ми вносили мінеральні добрива і до закриття вологи, і заробіток мінеральних добрив. Дані площаді плануються під посіви кукурузи.
Соняшник планують сіяти після 12 квітня на площі понад 400 гектарів, кукурудзу, в залежності від погоди, після 20 квітня. Кукурудзою буде засіяно близько 800 гектарів землі. На орендованих полях ПП «Удача», що поруч з Харківцями, інші зернові культури сіяти не будуть.
На сьогоднішній момент, іменно на цьому відділенні, яке знаходиться в селі Харківці, ну, воно зачіпляє Харківці, високе, буде сіятися тільки соняшник і кукурудза. Кожен рік ми сіяли ярину, ми сіяли яру пшеницю, овес сіяли. В цьому році не змогли провести посівну кампанію цих культур, хоча вони були заплановані. За того, що осіння збиральна кампанія була важкувата, зарані випав сніг, і в нас близько 700 гектарів оранки осталося не виорано з осені. На сьогоднішній момент оранка закінчена і будуть сіятися тільки по сівозміні, будуть сіятися соняшники і кукурудза.
У полі працює 9 одиниць техніки та 18 робітників. Як керівництво дбає про своїх робітників, розповів начальник ПП «Удача» Олексій Жданов.
Ну, заробітна плата непогана, хлопці працюють, задоволені тим. Тобто ми стараємося, я і керівництво нашої організації, тобто заохочувати працівників і матеріально, і іншими засобами. Наприклад, цей рік ми зимою своїх механізаторів відправили на відпочинок. Вони там майже 3 неділі були в санаторії «Сонячне Закарпаття», оздоровилися, все, і готові до праці.
У Пирятинському районі інші аграрії також почали господарювати на полях, вже посіяли ранні зернові культури.
Пирятинщині розпочалась і триває посівна кампанія. Ми з вами сьогодні були на полях ПП «Удача». Це в нас таке тверде передове господарство, в якого завжди на високому рівні і агротехнічна культура, і урожайність основних сільськогосподарських культур. Всього ж на сьогоднішній день по району ми маємо закінчено підживлення, друге вже підживлення озимих зернових. Це десь у нас була площа 6 тисяч гектарів, всі вони два рази підживлені, внесено більше 100 кг на гектар діючій речовині мінеральних добрив. Ну, так зроблений заробіток під нормальний урожай. Проведено посів ранніх ярих, уже близько тисячі гектарів просіяно ранніх ярих. Маємо по 300 гектар посіяно ярого ячменю і гороху, і десь по 150 овса і ярої пшениці. А так в основному тривають роботи по підготовці ґрунту і внесенню міндобрив, і закриттю вологи. Десь на сьогоднішній день техніка оновлюється, вже в першому кварталі 12 одиниць техніки придбано нашими господарствами. Техніка оновлена, техніка сучасна, зарплата в основному, як ви також чули, платиться достойна.
На Пирятинщині виявили понад 1000 гектарів сільськогосподарських земель, за оренду яких ні люди, ні підприємства не сплачували орендну плату.
Антирекордсменом виявилася Смотриківська сільська рада. Під час аудиту 2018 року там виявили 338 гектарів земель, які обробляли підприємці і не сплачували ні орендну плату, ні податки. У Великокручанській сільраді таких земель було 120 гектарів, у Березоворудській сільраді – 111 гектарів, у Білоцерківській – майже 88. Подібна ситуація і в решті сільських рад, тільки там площі менші. Загалом за 1000 гектарів, які виявили під час аудиту торік у Пирятинському районі, не була сплачена оренда в розмірі близько 2,5 мільйонів гривень. Водночас на сільгосппідприємства та приватних осіб наклали штрафи. Загальна сума за 2018 становить 360 тисяч гривень.
Загалом протягом 2018 року виявлено близько 1000 гектар земельних ділянок, що використовувалися з порушенням законодавства. Розрахункова сума коштів від орендної плати перевищує 2,5 мільйони гривень по району.
Цього року вже виявили майже 112 гектарів землі, за яку також не сплачували ні оренду, ні податки.
Які ж проблеми виникають при проведенні аудиту? Це в основному низька технічна забезпеченість і відсутність кваліфікованих спеціалістів-землевпорядників місцевих рад. Не секрет, що землевпорядники далеко не завжди мають відповідну освіту.
Пирятинські рятувальники презентували новий пожежний автомобіль. Одним із перших його, так би мовити, випробували діти з Березової Рудки.
Сьогодні у дебютний рейс відправляється новий пожежний автомобіль. Навчання проведуть у Березоворудській школі. 5 квітня в селі Березова Рудка відбулась акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Рятувальники провели навчання для учнів 5-7 класів Березоворудської школи та вихованців дитсадка «Берізка». Дітям розповіли про службу порятунку 101. Присутні дізнались принцип дії пожежно-рятувальної техніки, способи застосування, познайомились зі спеціальним обладнанням, яке використовують вогнеборці під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Також було наочно продемонстровано новий пожежний автомобіль з усім обладнанням та оснащенням.
На початку року Пирятинським районним сектором Державної служби України з надзвичайних ситуацій затверджується громадська акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Дана акція проводиться раз у квартал. В даному кварталі ми вирішили провести дану акцію у Березоворудській загальноосвітній школі Пирятинського району. І вирішили проводити в цьому році дану акцію на районному рівні. Що є взагалі за метою? За метою даної акції є популяризація нашої служби, це по-перше. По-друге, як ви вже звернули увагу, в нашому підрозділі з'явився новий пожежний автомобіль. Поки що він не ставиться в бойовий розрахунок, Дані рятувальники проводять спеціальне навчання, щоб впевнено користуватися даним автомобілем. В принципі, автомобіль сучасний, як ви вже побачили, в ньому, в принципі, укомплектований різним пожежно-технічним озброєнням і спорядженням. Дітям, я думаю, дуже було цікаво подивитися на даний автомобіль, так як наші, можна так сказати, трішки застарівші автомобілі не настільки на них звертають увагу, так як на цей, в принципі, автомобіль. Ну, особливості даного автомобіля в тому, що він перевозить, в принципі, більше рятувальників, більше води і має більш сучасне обладнання. 5 квітня ми вирішили провести дану акцію. Запросили, в принципі, і також і дитячий садочок Березоворудський, щоб дітям також було цікаво подивитися. Провели міні-екскурсію, потім наприкінці все-таки вирішили з'єднати, в принципі, робочу лінію для подачі ствола. Дітям, я думаю, було цікаво. Всі спробували, подержали пожежний рукав, пожежний ствол, повідкривали, подавали воду, так звану уявну пожежу. Я вважаю, дана акція пройшла вдачно, всі були дуже задоволені.
Діти мали змогу приміряти на себе костюм пожежного та одягти каску, що викликало у дітей неабияке захоплення. Незважаючи на те, що робота пожежника дуже небезпечна, діти все одно задумались про майбутню професію.
З самого дитинства я мріяв стати рятувальником, спасати людей, оберігати їхнє життя від вогню. Це була моя найбажаніша мрія, і скільки років вже пройшло, не передумав. Хочеться, тому що я відчуваю, що це саме моє покликання, що мені дано людям рятувати життя, оберігати їх.
Це дуже опасна така професія, не боїшся?
Ні. Якщо людина хоче, то вона все перебоїться, не злякається. Якщо вона хоче, то вона це зробить.
Найменші учасники акції також захотіли у майбутньому стати рятувальниками.
Тому що це краща робота.
А що вони роблять, ти знаєш?
Да, гасять пожежу.
Ну, ти знаєш, що це важка робота, ну, серйозна.
Да.
Не боїшся? А ви, дівчата, це ж
Коли запалюється вогонь, треба пожежникам, бо вогонь сам не загаситься.
тільки хлопці, ну, завжди тільки хлопці йдуть на пожежника. Ви ж дівчата, ви також хочете?
Да.
Не боїтесь?
Ні, це серйозно.
Дітям також дали змогу більш детально ознайомитись з обладнанням пожежної машини та дозволили власноруч подати воду з пожежного ствола.
Усі на суботник. Пирятинщина почала причепурюватися після зими. Нині триває традиційний двомісячник за чисте довкілля. Про це йшлося на колегії райдержадміністрації.
Загальнорайонний суботник запланували провести 20 квітня. Тоді жителі району масово вийдуть на вулиці з мітлами, граблями та лопатами, аби прибрати сміття, полагодити паркани, зупинки, місця відпочинку, висадити дерева та квіти, прибрати кладовища, території навколо пам'ятників, вивезти кучугури сміття. До громадських робіт також залучать безробітних. У Пирятині суботник запланували на тиждень раніше, 13 квітня. Пояснюють це тим, що пізніше вже будуть релігійні свята.
На засіданні виконавчого комітету ми затвердили заходи з 1 квітня по 1 червня. Суботник у нас визначений на 13 квітня. Чого на 13 квітня? Бо щоб не остання субота перед Пасхою, бо всі ми знаємо, що там ряд святкових днів.
На Пирятинщині в різних населених пунктах планують висадити дерева на територію понад 5 гектарів. Цими роботами вже займаються працівники лісництва та Національного природного парку Пирятинський. Водночас працівники парку прибирають території та ремонтують місця відпочинку. Таких у районі 21. Також прибирають сміття вздовж берегів річок. Найбільші проблеми в районі – несанкціоновані смітники, які є майже в кожному селі, а також худобомогильники. Останніх на Пирятинщині 26, а санітарно-гігієнічним вимогам відповідає лише один. Ще одна проблема – ніхто не збирає з доріг трупи котів та собак, яких збили автомобілі. Тож це питання залишається відкритим.
Ці тваринки всі, яких позбивали машини. І ми знаходимося на от таких шляхах, і хто їде часто, той, ну, розуміє, про що я говорю. Це, ну, не дуже приємна така тема, яку я озвучую, да? Але вона є, і вона дуже актуальна, як для міста Пирятина, тому що часто є таке, що лежать ці тваринки, і, як кажуть, їх просто вдавлюють в асфальт. Також по трасі Київ-Харків це дуже таке явище. Ясно, що воно скидається на обочину і там природнім шляхом його розносять ворони і все. Так що я думаю, що і на це, можливо, Олег Євгенович, коли будемо проводити цю нараду дійсно по гігієні, по санітарному, це обов'язково треба прийняти, тому що це питання, воно не до кінця вирішено, але теж воно, коли ти оце все бачиш, коли от на обочині і воно там лежить, поки, як кажуть, природнім шляхом не розкладеться, то це теж треба звертати.
З 1 по 30 квітня триває 14-та всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» під гаслом «Дитяче серденько живи». Пирятинські ліцеїсти долучилися до збору коштів на придбання кардіологічного медичного обладнання у дитячій лікарні України, влаштувавши благодійний ярмарок.
Кілограми печива, тістечок, тортиків та інших солодощів спродали на благодійному ярмарку учні молодших класів Пирятинського ліцею. Сьогодні, 5 квітня, з ініціативи учнівського самоврядування у такий спосіб був організований збір коштів для придбання кардіологічного обладнання для дитячих лікарень України.
Розумію, що в світі є дуже багато різних дітей, яким потрібна допомога, але просто немає коштів, щоб це якось подолати. І от таким чином, щоб не просто ходити збирати гроші по класам, а якось зацікавити дітей до цього, щоб вони знали, на що вони здають кошти, а не тільки там сказати батькам, що от завтра треба 50 гривень принести і там це на щось. А батьки дали, і самі не розуміють на що. А так з дітьми вечором стали, приготували, вони знають, на що це. І тобто, може, це і не принесе якось ближе родину, але все це якось приємні витрати.
Благодійний ярмарок відкрився вже на першій перерві, і за перші ж 10 хвилин школярі вторгували понад 1500 гривень.
Ми сьогодні продавали печиво, сік. Нас оце за оці один урок і перерву розібрали почти все.
А куди підуть ці гроші?
Ці гроші підуть на серцеві апарати діткам, які хворіють. Ми сьогодні хочемо назбирати грошей, ми приймаємо участь в акції для лікарні. Від серця до серця.
І скільки ви вже назбирали?
1200, 1221, а може й більше. Щоб продавати і допомагати дітям, що хворіють на серце.
Гроші торгували?
102 гривні.
І куди підуть ці гроші?
На апарат. На якийсь там апарат сердечний. Для діток ми віддамо.
А з якого ви класу?
З третього Б. Третій Б.
Я сьогодні придбав тортики, щоб долучитися до цієї акції.
Солодощі просто розліталися з прилавків. Учні по кілька разів підбігали щось придбати для себе та друзів. На другій великій перерві декому вже майже не було чим торгувати. Зібрані гроші одразу потрапляли до чаші добра. Готували солодощі діти разом зі своїми батьками. Малечу також підтримували старшокласники. Просто серед фоє влаштували танці, створюючи тим самим атмосферу справжнього ярмарку. Або просто з метою потрапити у поле зору відеокамери. Потрапили. Ярмаркування зібрало 4552 гривні 63 копійки. Кошти будуть перераховані до благодійного фонду «Серце до серця».
На цьому ми завершуємо наш випуск. Вдалих вихідних та до нових зустрічей!